Привіт! Бога банять в інтернеті. Знаєте, я по собі знаю, що коли е, багато сидиш в соцмережах, щось листаєш, гортаєш і так далі, ти щасливіше не стаєш. Проблема вона тільки збільшується, і тобі стає все гірше і гірше. Чому? Тому що там немає Слова Божого, тому що Божих людей їх так само банять, які несуть Слово Боже. А так було завжди. Те, що якщо ти реально служитель Божий, якщо ти прийняв Слово Боже всередину себе, прийняв Духа Божого і несеш його іншим, світ, він цього не любить, світ це банить. Ти не можеш бути і зі світом, і з Богом, ти можеш обирати. Якщо ти з Богом, то так, тебе не будуть любити всі, тебе не, не буде любити весь світ. І так само, з іншого боку, люди, вони нещасні, вони сидять в соцмережах, тому що там немає Слова Божого, нам потрібно Слово Боже, нам потрібен Бог, тому що Бог — це є Слово Боже, Ісус — це є Слово Боже. Тільки тоді, коли у нашому житті буде Слово Боже, тоді а, ми матимемо вихід, матимемо заспокоєння. Господь, Він хоче працювати в нашому житті, але нам потрібно йти йому назустріч. Амінь.